Українці давно почали підозрювати, що на війні в Україні заробили ем, всі, кому не лінь. От всі, хто хоча б щось, знаєте, там переклали палку з одного місця на інше, вже заробили на війні в Україні. От вчора з'явилася інформація про те, що Польща заробила на біженцях з України в вісім разів більше, ніж дала допомоги українцям. І проблема в тому, що не просто дала допомоги українцям, а навіть якщо взяти все, що дали наші переселенці Польщі, то виявиться, що е, обсяг того, що привнесли українці е, Польщі, більший навіть, ніж обсяг тієї військової допомоги, яку Польща надала Україні протягом е, останніх трьох з половиною років. Як вам таке? Оце те, що вчора на ефірі Новини Лайф ми обговорювали з журналісткою і е, з експертом, чому так Російська Федерація платить багато грошей солдатам, які йдуть воювати проти України, і коли це закінчиться, і чи будуть кошти в Російській Федерації, і, і що ж такі от великі гроші. А я намагався пояснити, що насправді, насправді захоплення території України – це багатомільярдні, трильйонні інвестиції в майбутнє. Ну от е, візьмемо наших запорозьких козаків. А скільки от ми б з вами заплатили запорозьким козакам, якби знали, що вони нам відвоюють назад країну? Ну, от е, в період початку запорозьких козаків Україна фактично нагадувала таку невеличку область в Запоріжжі, там на порогах і так далі. А все інше було роздерте між імперіями. Одна імперія зліва, одна імперія справа, знизу там були, зверху там де були теж деякі, хто сьогодні підтримують Україну, нібито. Так ось виникає питання, а скільки ми готові заплатити з вами б, були б а, ну, от нашим козакам, які відновили країну? От коли Путін дивиться на тих солдат, яких він відправляє, він на них дивиться як на тих, хто принесуть в майбутньому Російській Федерації дуже-дуже багато чого. Тому що українська земля багата на ресурси, українська земля багата на копалини, на нафту, газ. Крім того, це геополітика, геостратегія і так далі. Тому не можна і не потрібно дивуватися тому, а скільки платить Путін солдатам, які намагаються відхапати землю в Україні. Ми б теж платили багато нашим козакам, якби могли, якби знали, що вони відновлять нам нашу країну. І ми б готові були сьогодні заплатити кожному, всім, хто нам би допоміг відновити нашу територіальну цілісність в кордонах там дев'яносто першого року, чи дві тисячі двадцять другого року, чи дві тисячі двадцять якогось року. І це дійсно проблема. Проблема в тому, що війна – це довгострокові далекі перспективи. І якщо війна триває довго, то країни, різні країни, Вони не просто адаптуються, вони починають заробляти, тому що економіка війни – це високотехнологічна економіка, це високодоходна економіка. І якщо ти не втягнутий в цю війну, то насправді ризиків у тебе не так багато. Ти можеш постачати зброю обом сторонам, що, власне, роблять деякі країни, зокрема Сполучені Штати Америки, в різних війн, війнах, я не скажу, що в цій війні, але в дуже багатьох війнах, колись Ізраїль намагався атакувати Іран, і тоді Сполучені Штати Америки сказали ай-яй-яй і заборонили це робити. Були, була і така історія. І от виникає питання, а можна вийти з війни, якщо на ній вже заробляють, якщо на ній побудовані цілі е, сфери економіки, якщо на ній побудовані е, прокладені фінансові потоки, якщо є люди, які з цього заробляють мільйони, мільярди доларів. От виникає питання, можна зупинити таку війну? Що потрібно зробити, щоб така війна зупинилася? Коли великі люди заробляють величезні гроші, і ці великі люди фактично тиснуть і управляють владою в тих країнах, від яких залежить зупинка війни. Зрозуміли? Ні? Тоді я поясню на прикладі України. Як можна позбавитись в Україні олігархів? Коли, щоб позбавитись олігархів, потрібно прийняти певні закони і дати свободу дій там, Службі безпеки України, прокуратурі, поліції, НАБУ там, і так далі, і так далі. Багато структур у нас силових. А як же прийняти такі закони, якщо <clears throat> частина депутатів, за нашими підозрами, ну це не перевірена інформація, за нашими підозрами, ну фактично є якраз від цих олігархів. Приймуть ці депутати, які поставлені в Верховну Раду від олігархів, приймуть вони антиолігархічні закони чи ні? А якими вони будуть, ці олігархічні закони? Навіть якщо для суспільства спробують прийняти якийсь закон, він буде недолугим, він не буде реалізовуватись, і кожен олігарх завчасно буде повідомлений про те, а що його очікує, щоб він підготувався. От так само в світовому масштабі. Коли йде війна, на початку всі налякані, перелякані, шоковані і так далі. А потім всі починають клепати великі-великі фінансові потоки. І ти вже не знаєш, що робити, як бути і чи можна якось з такої ситуації вийти. Всі заробляють на Україні. І, на жаль, навіть наші партнери, брати, друзі і так далі також на цьому заробляють. І причому крепко. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.